Головний стиль дві тисячі двадцять четвертого року – стриманість. Але й вона має бути зі смаком. Дуже великі розміри відійдуть на другий план, розповідають стилісти. В моду знову повертається приталений крій.
Якщо дівчата думають, що якщо шкіра сучасна, і ми можемо, наприклад, взяти якийсь там бомбер шкіряний або шкіряні а брюки, ні, це буде too much. Обираємо сьогодні моделі, які будуть не лонгсліви. Точніше, не такі, знаєте, як минулого року були модні лосини. Ні, ми сьогодні обираємо такі брючки, які будуть трішечки розклішонні. До речі, ми граємося на об'єднанні фактур і тканин. Я не навдягла шкіряне взуття, а саме м, так, такої іншої фактури. Це буде доречно виглядати саме зі шкіряними штанами. Хочу ще зауважити, що шкіряні е, перчатки або рукавички сьогодні дуже в тренді. На зміну тим оверсайзним піджакам і жакетам прийшли більш приталені, більш структуровані моделі а, таких жакетів, тому що ну, вже надоїла така розхлябаність і хочеться більш якоїсь структурованої форми. Тому ми можемо поєднувати такі приталені піджаки, жакети з юбками.
Чиста естетика ніколи не вийде з моди, тож білі сорочки актуальні поза часом.
Дуже трендові біло-чорні поєднання. В будь-якому випадку це, до речі, чоловіча сорочка, і ми можемо її міксувати як зі спортивними штанами, так і з довгою сукнею. Сьогодні в тренді буде такий стиль розкіш, поєднаний з більш таким кежуальним стилем. Тобто, ну, до речі, це жакет дуже такий класичний, але ми також можемо поєднати, наприклад, паєтки, це може бути в сукні, і поверх ми можемо надягнути такий жакет. Також, ну, якщо ми приберемо, Total Black в чорному кольорі дуже буде актуальним. Я пропоную поєднати ці два кольори, вони дуже будуть гарно пасувати.
Щасливими кольорами року стануть смарагдовий зелений і жовтий, але у моди свої плани на цей рік. Ніжність – новий тренд дві тисячі двадцять четвертого.
За версією Pantone, це такий інститут дослідження кольорів, кольором наступного року буде саме персиковий пух, а Peach Fuzz, так він називається. Тому я пропоную речі саме в цьому кольорі. Це такий, знаєте, душевний спокій, це така рівновага. Стосовно взуття, я можу запропонувати ось такі м'ягенькі тапулі. До речі, вони дуже будуть пасувати цьому кольору, і ми можемо їх використовувати. Я пропоную поєднати ці два кольори, вони дуже будуть гарно пасувати.
І ще одним мікротрендом є вузли. Що саме я маю на увазі? Дивіться, я можу зав'язати, наприклад, ось так рукава. Ну, це, до речі, в мене такий піджак. Платки. Ми можемо їх використовувати, накинувши на плечі. Це може бути навіть пальто. Зав'язати вузлом, але я пропоную зав'язати цей платок симетрично, тобто ось так. Він буде, до речі, дуже класно виглядати. Або на пальто, або на жакет. Цього року будуть дуже актуальні різнокольорові шкарпетки під будь-яке взуття.
Речі must-have нового сезону змінюють і чоловічий гардероб.
Для чоловіків теж більш стримана гама відтінків. Дуже мені подобається поєднання, наприклад, коричневого, синіх відтінків. Це буде так, знаєте, стильно виглядати. І ми поступово переходимо в сіру гаму кольорів. Це більш такі стримані. Є ось, наприклад, поєднання, це дуже актуальні кольори, сірий, беж, такий шоколад.
Бути у тренді – запорука впевненості у собі, стверджують фахівці. Для цього досить озброїтись знаннями, і тоді в будь-якому луці виглядатимете безпрограшно.
І я хочу побажати нашим модницям, що, щоб вони самі були собі трендом, тому що тренди – це не про одяг і не про взуття, а саме про образ в цілому.
Юлія Вєтряк, Дар'я Юськова, Олег Каплій. Постфактум.